Всім привіт! Сьогодні у відосі хочу розказати всю інформацію, яку я знаю про сою мустанг. Ми знову переналаштувалися і знову калібруємо саме її. І про неї сьогодні поговоримо у відео. Розкажу, розкажу все, що знаю про цю дану сою. Значить, дивіться, оце ось висипаємо у бег. Уже готова. Це та, що йде на посівний. Вона в нас виходить до цієї фракції. І з третьої фракції оце все іде в товарняк. Ось він. Звісно, можна було б при всіх любих розкладах оцю е, так само продавати, як і ту, що попередньо я вам показував, але ми такою е, фігньою не страдаємо. Тобто, оце в товарняк, машина сепаратор відібрав по вазі, те, що попало в другу, пішло на посівний. Ось о, те, що попало в третю і всі інші, іде в товарняк. Ось яка соя е, до попадання у сепаратор. Тут є, ось дивіться, і стрючок, і половинки, але сепаратор це все діло забирає. Вона більш-менш, в принципі, чиста, так як ми її були пропускали через е, цю, через ОВС-ку. Але нам не сподобалося, тому нам Григорович подогнав сепаратор САД, і тепер ми з ним працюємо. Звісно, у нас це все діло не автоматизовано, як ви бачите, все вручну, втрьох працюємо. На майбутнє, звісно, хочеться зробити транспортні колеса, дишло до легкового автомобіля, щоб ми викотили її на вулицю і бег на гору закинули, і воно собі все, все діло пропускається. Але це в майбутньому. Плюс сепаратор, чи як не сепаратор, циклон. Думали робити, тут оце зараз попрацювали, в принципі. Воно ось у стіну летить сюди все. Ось о, все мусор, лахміття. То не знаю, чи будемо той сепаратор, циклон робити, чи не будемо. Значить, далі, зараз я наберу звідси сою, е, відберу тисячу насінин і разом з вами зважимо масу тисячі. І далі поговоримо про цю ж сою, розкажу інформацію.
Нарахував я тисячу насінинок. Ох і нудна ця справа, аби ви тільки знали. Віса, значить, ось включаємо. Я нічого не вибирав, отак оцим коритом із вісів загріб, одрахував тисячу штучок. Це одніс назад, а ті, що нараховував, вкидав ось у банку. Ну, може, десь там плюс-мінус якісь там пару штук пляшуть, чи в ту сторону, чи в іншу. Але загалом більш-менш точно. сто сорок чотири грами. Доволі непоганий результат по масі тисячі, але при посіві я не пам'ятаю, яка, не то, не, не то, що не пам'ятаю, а то, що ми навіть е, не важили, яка маса тисяча при посіві була саме даної сої мустанг. Пам'ятаю тільки показники сої Аполло. При посіві маса тисячі була сто п'ятнадцять грам. Яка зараз, не знаю. Але про Аполло е, є погані новості для тих, хто ждав, е, очікував посівного сої Аполло. Але не будемо на початку, скажімо, відео розочаровувати всіх, хто вже ця інформація в кінці відео. Значить, зараз це я все одношу і сяду розкажу вам про дану сою мустанг. Отаке в неї зерно такої, на, на, на вигляд, отаке. З чорненькими, таке по-своєму цікавеньке. Хочу у цьому відео дати відповіді на ваші запитання, які ви задаєте в коментарях під відео, на вайбері, телефонуєте. І думаю, запишу одне відео і скажу, що соя мустанг ще є на продаж. Е, вартість двадцять тисяч гривень. Доставка почтою можлива. Від ста чи від, там, від п'ятдесяти кілограм до півтони. Вартість двісті гривень, щоб довести е, з бази на почту. Якщо вище півтони, п'ятсот гривень. Е, ця ціна обґрунтована тим, що е, спини не желізні, а тут його треба вкинути в машину, потім відвести на почту, на почті так само тягать. Саме краще, приїхали самовивозом, взяли і поїхали. Місце знаходження Полтавська область, конкретно е, пишіть на Viber, дам відповідь. Значить, розпочну із самого початку. Як ви вже бачили, ми первим ділом розпочали віяти сою мустанг. Вона у нас стояла в бегах, саме проще було. На крючок нацепив і поїхав, е, отарабанив його до цього, до сепаратора. Ну, навіяли собі два бега і на продажу два бега. А те все інше, що в нас було в бегах стояло, піде у товарну сою. Але після виходу відео пішла, пішов, так скажем, спрос. Дзвонило багато людей, сікесь приїжджало, сікесь почтою, тому на розвід сто, тому двісті, тому півтони. І, коротше, продаємо ми ці два бега, які зафрахтували на продаж, і ті два бега, які в нас були для себе. А сепаратор вже переналаштували, вже процес пішов віяння сої піонерівської.
Вчора видули все, зачистили повністю сепаратор і знову переналаштувалися на сою мустанг. Тому соя мустанг знову доступна до продажу. Так як багато людей вже стоїть в очереді, зараз ось буду вести тим людям, які вже гроші поскидали, а зерно ще своє не отримали. Тому що не було, продали все те, що, ну, те, що е, і собі оставляли, і те, що на продажу, все продалося, а те було не перевіяне, не каліброване. І, значить, зараз віємо далі мустанга, е, потім піде вже піонер, і поки ми піонер весь не перевіємо, він продаватися не буде. Чому? Тому що получиться так, як оце з мустангом. Навіяли частинку, реалізували, тут уже давай опять її віять, тому що ще людям треба. Тобто вирішили так, що перевіємо повністю і потім уже буде продаватися піонерівська соя. Значить, що я знаю про сою мустанг? Багато ви питаєте, як сіять, яка густина, е, скільки, яка врожайність склала і це все інше. Значить, дивіться, ця соя в нас з'явилася в минулому році, ми її взяли в Артема Лаврика. Артем Лаврик нам підігнав, каже, займайтеся, хлопці, розводьте. Ми в тому році їздили, відвозили допомогу хлопцям на Збройні Сили і збалакались за сою і вирішили взяти в них на посів. І в нас же як, в нас так само, як і у вас, мислі, посіки ж сіять. Артем Лаврик задає питання, на яку вам площу? Та кажу, чотири гектара, то є десь по сто кілограм, тобто чотириста кілограм общого нам потрібно сої. Артем посміявся, каже, ти що, прикольний? Каже, я на ось тобі чотири мішка, ну там у мішку може сорок, може сорок п'ять кілограм. Тобі, каже, вистачить, ще й останеться. Ми ж такі, йоми, як це? Ми ж привикли сіяти сплошним, інколи там через рядок. Вона каже, кущиться, каже, вона себе оправдає. Ну, ми ж взяли ті чотири мішечки і приїхали е, цей, додому, на базу. Прийшло діло до посівної і вирішили ми сіяти її на міжряді сімдесят. Відео є посіва, це давненько було, там можна, ну, можна кому цікаво знайти. Посіяли ми нашим мультикорном, сімдесят, е, міжряддя сімдесят, висів був десь в районі тридцяти п'яти кілограм, по тисячам це сто дев'яносто — сто дев'яносто п'ять тисяч, склала, склав висів даної сої. По врожайності е, ми її через ваги не пропускали. В нас є площа, комбайн врожайність не показує, в нас є площа, приблизно е, прикинувши по бегам і по цій площі, три тони своїх вона законно насипала на міжрядді сімдесят. Але є ще такий момент, що е, сіяли, перший етап посіву був не протруєною взагалі. Артем говорить, каже, сій, як оце є, бери і сій. Ну я так і взяв і дай посіяв, там в районі трьох гектарів було. Так і ми посіяли. Із цих чотирьох мішків, щоб ви розуміли, ще два з половиною сталося.
І я кажу баті, давай, напевно, ще щось посіємо, щоб більше було на розвод. А якраз то, там уже був момент, що ми травили е, сою Аполло і залишився протруйник. І по-бистрому я ці мішки пропустив е, через бетономішалку, протравив і посіяли протравленої ще там дві чи три сівалки. Теж міжряддя сімдесят. По добривам не було нічого. Було тільки дві гліфосатні обробки по три літри на гектар, але вилив води був вісімдесят літрів. Це тоді на форсунках Екоджет. Зібрали по цій сої гілкування неймовірне. Дійсно, в нас не було таких сой, щоб вони так гілкувалися. Гілки, ну є відоси там навіть після посіву, по вегетації, я знімав ці всі відео, тобто кому цікаво, можна перейти глянути. Гілки отак прям лежать на землі, пообломлювалися, і ми думали, що ми навіть його не зберемо. Не зберемо цю сою, тому, ну, так як гілки лежать на полі. Але комбайнер потихенечку, потихенечку, кстати, відео збирання теж є, підібрав усі гілочки, ті, жатка флекс. І ще ж такий момент, що як ми сіяли сівалкою мультикорн, як не крутив, кукурудзяна сівалка, вона нагортала оці бугорки, да? І ті бугорки були при посіві величенькі, вони то потім уже до, до жнив зменшилися, але все одно були бугорки такі невеличкі. То, в принципі, при вбиранні складностей не було. По срокам вона пізня, вона десь отуди середина вересня, початок жовтня. Якщо були такі моменти, Аполло стоїть, якщо відоси подивитесь, Аполло стоїть вся жовта, а тут стоїть зелена, як мов би, тільки-тільки ось о, літо починається. Тобто вона пізня по срокам. За що я ще хотів так сказати, щоб для розуміння. Убирали от в цьому році, от дивіться, в цьому році ми так вийшло, що Аполло, яке в нас на прицепі, зібрали до дощів, на посіві там ще пару-тройку камазів. Потім пішли дощі, і ми що сою Піонер, що Мустанг, що Аполло убирали в один етап. Тобто це за два там, чи за три дні убиралося все в один момент. А якщо розділити по е, стиглості, то Аполло це рання, Піонеровська пізніша, а Мустанг це взагалі, я ж кажу, що пізня. Але вона по-своєму цікава, так як вона гілкується. І ви прикиньте, з висівом тридцять п'ять кілограм е, дать врожайність три тони, це доволі непогано. То як її сіять? О, ще питання, як її краще сіять? Я вам не буду рекомендувати, як її правильно сіять. Хто як хоче для себе, так і сіє. Ми, скажу за нас, як будемо сіяти ми. Я хочу попробувати просто одну сівалку пустити е, рядо, е, два через один.
Сплошним одну сівалку і все інше, всі інш-, всю іншу площу будемо сіяти на міжрядді тридцять чотири. У нас виходить між сошниками, е, сімнадцяте міжряддя. Оце отаким макаром ми будемо сіяти. Як вам сіять, я не знаю. Яку норму ми будемо ставити, теж я вам не готовий сказати, як в нас на, на Нікі мінімальне, м, п'ятдесят там з лишнім кілограм, то я думаю, десь кілограм шістдесят, сімдесят, може вісімдесят. Десь в оцих, в оцих діапазонах будемо ми її сіяти. Е, по аналізам всім там, на всхожість, на енергію, на болячки це да-, і так далі, це буде пізніше. Сьогодні це таке відео інформативне, щоб люди розуміли, що таке за соя мустанг, так як мало хто чув за дану сою. Там, ну, це не якась там піонерівська, чи Канзас, чи там Ментор, ще, ще там якісь. Оце, значить, отака інформація з приводу цієї сої. Е, що я говорив, що є погані новості. Сіли ми сьогодні з батькою і почали аналізувати, що ми будемо сіяти, скільки гектарів той, той чи іншої сої, скільки кукурузи, скільки, е, під пшеницю. Ну, коротше, ці всі посівні моменти. І виходить так, що нам тільки самим потрібно, е, сім, в районі семи-восьми тонн сої Аполло. Тоді, коли ми її брали на посів, я баті казав, давай, кажу, повний прицеп нагепаємо. Повний прицеп би був десь в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти тонн. Та ні, це там ми їхати трактором, а тоді ще був вісім, е, з прицепом приїхав, по-моєму, вісімдесят другий, типа, щоб на гору, там, щоб виїхав, щоб все було благополучно. І виходить так, що ми гепнули на прицепі не сильно багато. І якщо ми її перевіємо, це ж вона грязна, з мусором, половинки, четвертинки, якщо ми її пропустимо через сепаратор, то плюс-мінус повинно вистачити нам. То виходить так, що соя Піонер продаватися, ой, не Піонер, а Мустанг. Тьфу, оце наляпав, ще й Мустанга сюди приписав. Аполло. Аполло продаватися, скоріше за все, не буде. Якщо буде надлишок, я скажу, що є надлишок, е, в якомусь там із відео, хто, кому потрібно, той набере. А, е, що хотів би порекомендувати, якщо це взяти наші три сої, які в нас є, Мустанг пізня, Піонер середня, е, Аполло рання. Якщо прирівнюючи, прирівнюючи Аполло і Піонер, то різниця при збиранні не дуже сильно вона там і відрізняється. Буквально там неділя, максимум дві. А якщо ж, ну все ж залежить від погоди, воно може бути, в принципі, все в, один, в одні сроки, якщо на вулиці буде тридцять п'ять плюса пекти, да, без дощів. Тобто піонерівська не набагато вона пізніше. Тобто я вам її рекомендую, як і сою Мустанг. Е, в кого взагалі є свій комбайн, можна сміло брати Мустанга, і вона вас вразить. В кого, так як і в нас, немає свого комбайна, то Піонер — це гарний, е, вихід із ситуації. Про Аполло поки тишина, то есть Аполло хоч би вистачило свої, е, нам самим. Звісно, відео покажу, як ми її будемо віяти, але це буде вже зовсім інше відео, зовсім інша історія.
А піонер, піонера буде, я думаю, вистачить всім, там, я не знаю. Ну, та ну не буду навіть брехати, скільки там тонн. Е, По врожайності піонер в цьому році ми осіяли СЗшкою, висів був в районі дев'яноста кілограм. Щось, що дав цих, в цьому районі. Е, скажіть, я скажу, врожайність три стопроцентних, а там може десь три і два, три і один, отак. В цьому году у нас стрельнула хорошо Аполло. Що цьому посприяло, я не в курсі. Е, так що така, таке відео для інформації, щоб ви розуміли, що, що є, що буде, яка ця соя Мустанг. І якщо якоїсь інформації немає в відео, то телефонуйте, пишіть, з радістю відповім. Ну, а я зараз погнав працювати, загружаю мішки і везу на почту тим людям, які замовляли і вже оплатили. Номер під відео, кому цікава соя, телефонуйте, пишіть. Все, всім пока і, звісно, все буде Україна.